На цій гонці хотіли з'ясувати, хто швидше, собака чи гепард. Коли ворота відчинились, собаки одразу ж рванули вперед. А ось гепард навіть із місця не зрушив, він тільки лежав і дивився вслід собакам, що бігли на перегонки один за одним. Люди здивовано запитали організатора: та що за хрінь відбувається, чому гепард і не біжить? На що той відповів: іноді доводити, що ти найкращий, це ж просто образа. А ви не помітили, що в нашому житті саме так і відбувається? Ми весь час щось і комусь доводимо, вічно з кимось сперечаємось, витрачаємо свої сили, нерви, засмучуємось, якщо не можемо переконати співрозмовника. Та що тут казати, я сам так робив, коли з піною біля рота пояснював знайомим важливість розвитку свого бізнеса через соціальні мережі. Але одного разу, коли я прочитав ці слова, які я вам зараз скажу, спроби переконувати когось я назавжди залишив. Так, саме після цих слів я поставив велику жирну точку у всіх майбутніх суперечках з людьми. А самі слова звучать так. Якщо ти зараз сперечаєшся з ідіотом, постарайся хоча б переконатись, що в цю хвилину він не робить того ж самого. А якщо ще простіше, будь як гепард.